Хей йо, ну і всім привіт на каналі artem pro. І сьогодні, друзі, в нас буде troll obby в Roblox. Це карта, на якій чотири і один мільйонів візитів, е, та ця гра буде нас тролити. Тому, дорогі друзі, ви повинні поставити свою вподобайку та підписатися на канал, тому що в цій грі може зірватися мій розум. Тому, дорогі друзі, е, ваша вподобайка та ваша підписка буде найкращі ліки для того, щоб мене вилікувати. А так, дорогі друзі, давайте ж побачимо перший тролінг. Так, дорогі друзі, як тільки ми заходимо, нас зустрічає така веселенька музика, знаєте, щоб мозги нам зразу не виносити, послухайте, яка вона така прикольненька. Мені кажеться, що та музика, якщо на максималку включити, вдіти мені наушники, повірте мені, я від цієї музики з ума зійду. Так, дорогі друзі, ну, як ви бачите, я вже на четвертому етапі, тому що я просто хотів подивитися, що це буде таке, і давайте я вам покажу, що це таке. Дивіться, ось у нас початок, наш початок, і е, тут, бачите, такий кирпичик. Це ніби нас хотіли затролити, щоб ми не пройшли. І дивіться далі. Ну дивіться, як ви знаєте, в Roblox ці штучки е, червоні, це нас будуть вбивати. Але якщо ми ступимо сюди, ми померли. Як ви думаєте, в чому нас тут затролили? Правильно, то що треба ставати на ось ці штучки. Ну це просто дотронувся землі, але це просто я, що, що ви розуміли, я коли просто е, став на цей етап, я думаю, ну що тут не так я можу робити? Просто я не розумів, що тут треба робити. А потім я, я напевно, що разів три помер перед тим, як зрозуміти. І як ви думаєте, що тут не так? М, як ви думаєте, а тут дуже просто. Просто нам треба піти по цим, а не по цьому, тому що це провалиться. І слідуючий етап. Тут нам показує стрілочка, що нам треба йти. Але я просто, я не розумію, я цей етап ще не проходив. І я просто не знаю, як мені туди потрапити. Може нам якось збоку піти, або якось, якось допригати. А ну-ка, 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 давай, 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 пригай. Опа, пройшли, просто якось попр- пропригали. Далі слідуючий. Ну да, ну да, а я що думав? Ну лол. <laughs> Ця ігра під, підкалує мене, чуєте? Лол. Каже, що я приколіст, да? Угу, да, добре. Ти мені краще допоможи пройти цей етап. Так, ну треба по бортику пройти, і ми пройшли. Ну, знаєте, дорогі друзі, це поки що зараз буде все дуже-дуже сильно лайтове. Тому що тут, ну, треба початок, гра хай ну, вона нам розкаже, що вона може. А потім слідуючі етапи, і ми такі... Просто, от зараз в мене в мозгах. Отак і, і отак от і буде, отак от і буде. Так, ідемо далі. Що тут? Я думаю, на це треба ставати, да, як в, про, як в тому етапі, і тут. Що тут треба зробити? Я, я чесно, я не знаю просто. Ну що б ви тут зробили, якби ви стали перед стіною? Що тут треба? А, тут якась є дирка?
А, тут можна було просто пройти, це ніби такі двері. О, дорогі друзі, восьмий етап. Це був вось... сьомий етап. І я вже такий, о, да-да-да. Так, тут у нас якась стіна. І нам тут що тут треба зробити? Боком якось зайти? Не поняв. А я, а як по-іншому? Може, якось боком стати, типа, якось. Але як, як нам боком стати, якщо ми не можемо? Добре, а якщо тут збоку? Think about, think about. Я, я все зрозумів, що тут треба збоку прийти, бо тут нереально, просто в мене навіть скін не пролізе. Ідемо далі, дорогі друзі, йдемо далі. Далі у нас так само ця стіна, а далі знову стіна, і ми пройшли. Так як я розумію, треба. Ну, це, це випадковість, це випадковість, це випадковість. Нічого страшного, нічого страшного. Вдих, ви... Вдих, видих, і ми пройдемо далі. Не, не боїмося. Все буде добре. Та, а, ми пройшли, ого, дякую. Та далі у нас якісь ступені, е, ступенечки, якісь такі, якісь. А я не поняв. А як нам далі? Добре, а тут можна якось там їх пройти? Ось. Дорогі друзі, ця гра зв'язалася з генієм. Просто ви бачили? У мене I Q як в Ейнштейна, я ж його рідний брат, ви що, не знали, да? У мене ще є його фотка там, де я, ну, типу, він усміхається, я, я рядом, подивіться, подивіться, воно, бачите? Оце я. Так. Де ідемо, думаємо, думаємо, як нам треба цей етап пройти. Ейнштейн теж не зразу став великий, знаєте. Ну тут нам теж треба подумати, якщо що. Так, думаємо, як нам тут пройти, бо я чесно. Опа, а що це там таке? Я... Опа, дівчинка якось. Ну, всіх буває. Лол. <laughs> Да, конечно. Ти моя дорога, що ти, ро- ти моя дівчинка, що ти розказуєш? Так, ні, дякую. Вона мені ще предлагає щось пройти. Так, я взяв і пройшов. Ого, прикольно, дякую. Так, да. От ви мені поясніть. Найс, хороша робота. Дякую, дякую. Ви мені поясніть просто, чого наш мозок, коли бачить якісь там штучки, він зразу вірить. От поясніть мені. Ну я, я чесно не знаю. Е, так, і ми пройшли. І в чому тут прикол? При... Ця гра вже настільки нас підкалує, що я думаю, що тут є якийсь прикол, тут приколу немає. Так. Добре, йдемо далі. Що у нас тут? Дякую, дякую, лол. Ця гра мене вже бісить, чесне слово, тому що я коли проігрую, вона зразу наді мною підкалується. Просто постійно. Дякую, тепер я буду знати. Get better. А, дуже добре. Дякую. Так, ідемо, і йдемо. Ого, так, прийшли. Що тут не так? А, а чого тут? А, все, ми пройшли. О, дякую. Так. Е... Тож об це ми можемо померти, да?
Чого? Чого я помер? От ви мені поясніть. Так, добре, то есть тут ми не можемо пройти. Фух, а... Я, а як? Я не дотронувся, ви бачите, що я дотронувся чи що? Ні-ні-ні, ну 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 ну. Я не дотронувся, ну ну ну. Ай най най. Най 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 най. Так, що тут? А, ну тут є ступенечки, ох ти, прикольно. Так. І нам можна сюди застрибнути. Вау, дякую, ми пройшли цей етап. І що тут у нас? Просто шанси. Тільки хотів сказати, що там тридцять та тридцять або тридцять п'ять, там не знаю, щось таке, но не... Мене ще й бісить тоді, коли я проігрую, вона ще наді мною підшучується. Оце, звісно, розробники. Геній, геній. Так. Ви побачили там збоку! Щоб мене покрасили, но я не... Я, якби там хлопець не став, я, може, навіть би не побачив, ну, чесне слово. Так, добре, йдемо далі. Тут все нормально. Так, прическу треба поправити, поправити треба. Не поняв, чого я помер. Бо це фейковий спавн. Ой, боже, що ви просто розуміли? Я, я знав, що таке буде в цій грі, але я не був готовий, що настільки. У мене вже просто температура тридцять дев'ять. Я вам кажу, що ж так тяжко? А, вон ступенечки, це вже я бачу. Це вже я бачу. Так, давай, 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 давай. Ага, пройшли. Дякую. Так, слідуй. Так, двадцятий етап. І мене вже просто тіпає, то що я не знаю, я просто не... <laughs> Просто мене бісить тоді, коли я помиляюся і воно ще підшучується. Боже, як це бісить, я вам кажу. Просто попробуйте зайти на цю карту, попробуйте пройти хоча б двадцять етапів, у вас температура буде дев'яносто п'ять як в машині. Я вам кажу, так само. Треба буде охолоджуючу жидкость наливати. Так, ідем, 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 ідем. Ні, ну, ну, ну чого? Мене ж серде... Мене, мене ж серце. Ну куди? Ну як так? Ну ні, ну на, на що? Поясніть мені на що. Так, добре, пропригаємо, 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 пропригаємо. Фу, дякую, дякую, що ми прийшли, дякую, дякую. Так, щось, я думаю, тут так все непросто, правильно? Що я думаю, тут треба може про... Да? О, все, дякую. Так, ідемо далі. Да? Ну тут, тут все видно. Тут видно, що фейкові ступенечки ми пройшли. Раз, два. Все, два, та так. Ага, а, вон! Ого! Як вони їх ховають, просто це капець. Так, ідемо далі. Там ще й можна було... Не поняв. Добрий вечір, я диспетчер. Що не так? Де ти тут знайшов драбину?
Та ви тут просто бачите драбину, я ні. Може, у вас там зір краще, я не знаю, но в ме... я тут драбини не бачу. Добре, йдемо далі. Ло. <laughs> Яка ти добра, я вам кажу, ця гра прям занадто добра. Боже, так, ідемо далі, треба по білому пройти, дякую. Але я заспавнився, я заспавнився. Так, саме головне, тут просто якийсь кирпичик їх вбиває. Так, ідемо, тут можна перейти. Що? Ну добре, давайте на, на інший попробуємо, чи тут так само зараз нас. Ні, тут не вбило. Це на тому тільки нас вбиває. Так, добре. Так, іде. Ага. Ха, я. Тільки хотів сказати, що я вже прошарений. Ні, а, не прошарений я ще. Так, ідемо, давайте. У мене тап не клікається, просто. Я клікаю, я вам кажу, я вам сто відсотків кажу, що я клікаю. І що ви думаєте, я про... Я не скіпну. Ні, а ні, а я вже думав, щоб мені скіпати level тут, а задоначувати, але ні-ні-ні. Я, я не здамся так. Тут можна, думаю, пройти просто так, правда ж? Правда ж? І тут в нас можна пройти. О, мені ще очевочку дали, дякую. Тут з зворотньої сторони треба пройти, як в попередньому етапі, так? Так, е... Якби того хлопця не було, який тільки що пригнув там збоку, я б, та я б ніколи не, не просто не додумався би пригати, ну, туди. Я б, ну, ну... Треба на червоні пригати, да, я вгадав? Конечно, я молодець, дякую, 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 дякую. Так. Просто я, ну я думав, що це вже лабіринт. А нам треба... Не по... Добрий вечір. Здрасте. Що ти, що не, що не так? Ну, збоку нічого нема, да? Добре. Е, давайте подумаємо логічно. Тут заприг... Як, а як... А як вони запригнули просто? Якось сходу, вон. Вони беруть? Хопля. А, а... Треба краще. Я знаю. Так. <coughs> Добрий вечір. Добрий вечір. Як вам, як у вас там справи, як у вас там нерви? Ну я ж якось тільки що запригнув. Боже, я, оті от люди, які були зі мною, які проходили той етап. Опля. Вони вже давним... <laughs> Ну, сердечко, в мене інсульт може бути. Що ж ви так всі ляка...
I don't know, I don't speak Germany. Germany. I, uh, I'm so sorry, I really uh, good speak English. Okay, jump, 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 and I'm winner. Okay. When was the obby made? nineteen fifty-four or twenty twenty-four? Um, I think... No. Ну я думав, що вони хоч тут мене підколять, що ви, вона виготовилась в тисяча дев'ятсот якомусь там році. Так, читаємо далі. Е, who is dumb? You, me. You? Я так і знав. What do ogres have? Uh, big ears, uh, layers? Big ears? Lol. <laughs> Да, дякую, зато я заспавнився. Так, добре, знову запитання. Зелений. Фіолетовий. Червоний. З... Ну так хорошо йшов! Так хорошо йшов. Я думав, що вони вже не... Ай. Я дико вибач. Боже, нам, напевно, що треба взяти і пройти збоку. Ну, я так думаю. Да, да, да. Why? Чого? Ну я, я ж все ж правильно зробив. Алло, диспетчер. Добрий вечір, ми прийшли. І що, на, на ці не можна ставати, да, по ідеї, прям взагалі? Ага, добре, ага, добре, ага, ага. Так, все. І далі йдемо по цій драбині, чи що? А як нам? Ага, щось сховали, ага. Оце розробники, я вам кажу. Мозги мають, а нам нерви портять. Оце ж треба так. Так, ідемо далі. Це лабіринт. Да? Я вгадав? І куди тут нам треба перти своїм джуджуком? Тут вже треба, дорогі друзі, думати. Я сказав, з тої сторони нема, ні, провіримо. Провіримо, провіримо. І допровірялись, так. Може тут якось можна ось так от якось пропригати цей етап, або ну якось там пропробувати, я не знаю. Може якось можна пропригати його і справді. Тут нічого не можна пройти. Як? Як? Просто як? Чекай. Не поняв? Фу! Так, по цьому йдемо. Це понятно, і тут нам треба. Знов! А, ну тут хоч треба попри... Що, що? Не поняв?
Не... А чому? А чому? В смысле, нам що на цей треба пригати, типу? Чи що? Я, я ж вроді би... А-ля-ля. Ай-ля-ля. А я... Еу! А як? О! Ну я не понимаю. Як? Ну просто допоможіть мені, як мені... А, я пройшов? Да? Ого, дякую. І за те, що я розвалився, я пройшов цей етап. Там збоку були квадратики. Чого я туди не пішов? Боже, ця гра ще наді мною прикалується, я вам кажу, вообще, це ужас якийсь. Фух, пробуємо. Ну да, ну от, та, отак от, є, пройшли. Що, що тут не так? Е, смайлик. Е, да. І що? Мені тут не можна нічого це пройти, да? Так, не понял. Як мені це пройти треба? Можна якось там розпригатись так, що... Наприклад... Е... І чесно, я вже не... А можна тут якось запригнути, може? Може, це нас не просто так гра повертає на цей початок, може нам тут щось треба пропри... Ну я не знаю, тут... мені здається, що тут можна щось пропригати, і ми ніби через мостик перейдемо. Ну я чогось так думаю, що... Ой, так, дорогі друзі, я думаю, що давайте ми оставимо це вже на слідуче відео. Тому що в цьому етапі, повірте мені, дуже-дуже багато цих е, тролінг етапів. І давайте, друзі, якщо вам це відео і справді сподобається, ви поставите йому вподобайку та підписуйтесь на цей канал. Та, ну, дорогі друзі, ви були на каналі artem pro, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі. Ну і всім пока. Пока-пока.